Медитація сонця. Перш ніж почати, давайте я проговорю якусь інформацію вам, щоб ви зрозуміли, як буде проходити процес. Ви ляжете в зручне для вас положення. Далі ви слідкуєте за тим, за моїми словами. Якщо я вам кажу вдих-видих, ви диш, дишите в своєму темпі. Далі, дихати ми можемо не тільки нашими легенями і нашим, ну, звісно, що живіт, легені включаються, але наше тіло вміє дихати все, кожна клітинка нашого організму. І суть цієї медитації зводиться до того, щоб а, <clears throat> попробувати попрацювати з, зі своїм тілом таким чином, щоб задихало воно все і почало набиратися енергії. Працюємо ми зі своєю ментальною енергією. Ментальна енергія, енергія думок дуже-дуже сильна. Чи, і ми силою своєї думки можемо позбавлятися від якихось своїх проблем. Ну, в, в, в звичному житті ми цього не робимо, ну, але ж можемо. А, тож, давайте почнемо. Да, почнемо працювати. Лягли, ля, ви лягаєте, займаєте зручне положення. Далі звертаєте увагу на своє дихання, відволікаєтесь від своїх думок, думаєте тільки про дихання, закриваємо очі і чуємо мій голос. Вдих, видих. Тіло розслабляється з кожним видохом. Вдих, видих. На видосі а, тіло стає легшим. Вдих, видих. Вдих, видих. Ваше тіло розслабляється. Ми подумки дивимося на наше тіло. Починаємо розслабляти тіло увагою. Увага на стопу правої ноги. Закритими очима ми дивимося туди. Стопа розслаблена. Подумки піднімаємося вище. Гомілка розслаблена. Дивимося на праве коліно. Розслаблене.
Дивимося на праве стегно. Розслабляємо. Правий бік розслабляємо. Плече правої руки розслаблено. Подумки ми проходимо по руці. Плече, лікоть, предпліччя, кисть правої руки, пальці на правій руці розслаблені. Права частина тіла розслаблена. Вдих, видих. Вдих, видих. Ліва стопа розслаблена. Ліва гомілка розслаблена. Увагою ми розслабляємо гомілку. Ліве коліно розслаблене. Ліве стегно розслаблене. Лівий бік відпускаємо. Плече лівої руки розслабляємо. Лікоть, передпліччя розслаблене. Кисть лівої руки розслаблена. Пальці лівої руки розслаблені. Ліва частина тіла розслаблена. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Переходимо на спину. Копчик розслаблений. Ми піднімаємося вгору по, по хребту. Поясни, поясничний відділ розслаблений. Відпускаємо м'язи і хребці. Рухаємось подумки вище. Грудний відділ хребта розслаблений. Лопатки розслаблені. Якщо хочеться ворушитися, ворушіться. Поміняйте позу. Далі. Трапеція розслаблена. Шийний відділ хребта розслаблений. Піднімаємося вище на голову. Голова розслаблена.
Лоб розслаблений, лице розслаблене. На видосі вдих, видих. Ідемо нижче, шия розслаблена. Увага на ключиці розслаблені. Грудний відділ розслаблено. Діафрагма. Увага на діафрагму. Розслабляємо. Легені дихають вільно і спокійно. Вдих, видих. Увага на легені. Вдих, видих. Живіт розслаблений. Внутрішні органи розслаблені. Статеві органи розслаблені. Ноги розслаблені. Все тіло розслаблено. Тепер починаємо дихати не тільки легенями, а й всім тілом. Воно рухається, як медуза. Вдих легенями, видих, тіло вібрує. Уявіть собі, що кожна клітина теж дихає. Ваше тіло починає вібрувати. Ваша енергоструктура починає вібрувати. Бо ми маємо не тільки фізичне тіло, а ще й інші енергетичні тіла. Вдих, видих. Вдих, видих. Уявімо собі, що навколо нас енергія якогось довільного кольору, який перший прийшов вам в голову. Ми знаходимось в енергії. Вдих, видих. Тема «Працюємо з сонцем». Тіло спокійне. Ідемо за моїм голосом. Ми уявляємо собі, що долетіли до сонця. Воно дуже, дуже велике і потужне. І ми залітаємо в сонце. Відстань не має значення. Ви вже знаходитесь в енергії. Вона вас не спалює. Вона лагідна до вас. І ми знаходимось в сонці і починаємо відчувати цю енергію. Самі подивіться, яка вона. Вона дуже така плотна, чи вона дуже легка. Кожного по-різному відчуття. Вдих, видих.
Ми в центрі сонця. Воно до горизонту, воно дуже-дуже величезне. Ви маленький в цьому сонці. Воно вас починає зігрівати. Перше, на видосі ви видихаєте із кожної клітини тіла негативну енергію. Видих. І вдихаємо енергію сонця. Видих, негативна енергія. Різко. Вдих, енергія сонця. Ще раз. Різко видихаємо не тільки легенями, всім тілом із кожної клітинки негативну енергію. Вдихаємо енергію сонця. Почали. Вдих. Видих. Вдих, енергія сонця. Видих. Різко. Вдих, ми наповнюємося цю енергією. Тіло стає великим. Щезають контури тіла з кожним видохом. Ви дихаєте так стільки, скільки потрібно. Видихаємо негативну енергію, вона спалюється тут же. А вдихаємо енергію сонячну. Вона в кожній вашій клітині. Вона, вона починає будити ваші клітини. Це творча енергія, енергія життя. Вдих, якщо у вас є хворі органи, зверніть увагу саме на той орган. І починаємо вдихати цю енергію в цей орган. Всім тілом, у когось щитовидна залоза, у когось печінка, у когось жовчний міхур, у когось е, підшлункова. Вдих енергію, видих. Вдих, видих. Ця енергія заповнює кожну клітину вашого тіла, вам стає тепліше, тепліше. Ця енергія дуже лагідна, така золотиста. Уявіть собі золотисту енергію, яка, в яку ви занурюєтесь. Золотиста, жовта, яскрава енергія, яка заповнює все тіло. Вона вас заспокоює, Вам легко знаходитися в цій енергії. Вдих, видих. Уявіть собі цю енергію, яка оточує вас. Уявіть собі, що сонце все з такої енергії. Вона з усіх сторін підходить до вашого тіла, заповнює повністю всю середину вашу. Немає органів, немає кордонів. Ви і є енергія. Вам легко і спокійно знаходитися в цій енергії. Вона умиротворяє, вона розчиняє всі печалі. Зверніть увагу, як вони розчиняються. Уявіть собі, якщо щось таке темне ви бачите. Видихаємо все темне, що у нас є. Може, вам хочеться плакати, то поплачте. Витягніть все з себе, викиньте, воно не потрібне. Всі ваші образи, вони не потрібні, це тягар. Прощі, прощаємо всіх, прощаємо наших, ну, скажімо, тих, хто нас образив. Ми прощаємо, вдихаємо цю енергію. Вона починає заповнювати ще більше і більше нас. Ми видихаємо гнів, ми видихаємо страхи. Подивіться, де у вас живуть страхи. Тіло відкликається емоціями і болями. Ми прибираємо всі болі з нашого тіла. Немає болі. Є енергія сонця, животворяща. Вона заповнює наше тіло. Вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Ви починаєте світитися зсередини. Подивіться на точку між грудьми. Це анахата, сердечна чакра. Подивіться на ваше сердечко, яке воно. Заповніть серце своє енергією сонця. Ваше серце може, в вашому серці може згоріти все, весь негатив. Уявіть собі, що там плазма. Уявіть собі, що воно розчиняє все. Вдих, видих, воно вміє любити. Там не залишилось образ, не залишилось печалі, не залишилось болі, не залишилось нічого. Сама любов. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих.
В центрі вашої грудної клітини, в сердечній чакрі, з'явилось маленьке сонечко. Ви знаходитесь у великому сонці, а всередині у вас палає маленьке сонце. Воно стає більше, більше. У вас там з'являється жар. Ще більше, і ще. І от ви вже в, в такому в енергії, яка заповнює ваше тіло. Ви вже знаходитесь у якомусь шарі з цього світла. І тут він починає зливатися з сонцем великим. І от ви вже єдине ціле з вашою, з енергією сонця. А тепер вдихаємо вогонь сонячний, творчу енергію. Тепер вона починає, це трохи інша енергія, вона починає заповнювати ваше тіло. Вона вас надихає на життя, вона вас будить. Агов, прокидаюсь, я прокидаюся, я є, я є, я є, я велика, я маю право творити, я маю право творити, я маю право на свою енергію. Вдих, видих, видих, вдих, видих. Я сильний. Ви наповнюєтесь цією енергією і стаєте сильнішими. Ви відчуваєте, як починає вібрувати ваше тіло. Кожна клітинка починає включатися і вібрувати. Ви роздивіться навкруги. Ви бачите, як побудований світ. Ви бачите все інакше. Ви бачите, ви далеко, ви в сонці. Ви бачите, як виглядає наша земля. Вона має бути красива і сильна. Там не має бути війни. Ні війні, ні стражданням, ні всьому тому, що я не хочу. Я маю право бути щасливим. Я гідний того. Я маю право бути вільним.
Я є. Я є. Я є. Ще раз відчуємо енергію сонця. Переключаємося. Вдих, видих. Вдих, видих. От ми заряджені цією енергією. Подивіться на свої кінчики пальців. Вони мають світитися. Подивіться, будь ласка, на ваші руки, уявіть собі, що ви тримаєте сонечко в своїх руках, маленьку часточку. Уявіть, як воно сяє, воно тепле, воно гаряче, але воно не випалює, воно надихає. І от з долоньок своїх це сонечко помістіть, будь ласка, у сердечну чакру. І от уже в грудях сяє сонечко ваше особисте, яке має зігрівати вас і має зігрівати тих, хто поруч з вами. Ви маєте силу зігріти тих, хто знаходиться раз, ряд, біля вас. Ви маєте силу час, частку цього сонечка віддати іншому, поділитися з тою людиною, яка не сяє, яка темна, мабуть, що може, ще не зрозуміла чогось. Поділіться цією енергією, дайте часточку цієї енергії і іншому. Без не просіть нічого, ніяких дя- дякую. Наше сонце просто світить усім, але нічого не вимагає з, замість цього. Вдих, видих, вдих, видих. Тепер ви маєте своє особисте сонечко в ваших грудях. Подивіться, будь ласка, ще раз на нього. Подивіться на вашу долоньку, де воно сяє завжди. Поділіться, це ваша творча енергія, яку треба і можна направити в кудись, в якісь, на якісь добрі справи, на те, щоб зреалізувати якесь своє бажання. У кожного з нас є бажання. Ми маємо право на реалізацію наших бажань, звісно ж, адекватних. Я є, я маю право творити свою реальність, свою долю.
Почуємо ще раз. Я творю свою долю. І я маю енергію для цього. Повертаємося назад. Тепер ви знову в своєму тілі. Вдих, видих. Ваше тіло стає важким. Ви відчуваєте руки, ноги, спину. Ви знаходитесь там, де ви були, в своїй кімнаті або де ще-небудь. Вдих, видих фізично. Вдих, видих. Тепер ви маєте от відкрити очі, роздивитися все навколо себе, подивитися, чи все на своїх місцях, руки, ноги, голова. Потім, якщо ви захочете піднятися, будь ласка, поверніться на бік. І через бік уже можете встати. Потихеньку ходимо і робимо свої справи. Дякую за увагу. Сьогодні дуже сильний день. Скористуйтесь, будь ласка, енергією сонця всі. Дякую.